Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати про розширення Османської імперії до найбільшого піку. Це буде фінальна частина, так як далі я буду і розповідати про найбільші території, а тоді як вона входила в занепад і врешті-решт розпалась. В 1538 році відбулася битва при Перевізі. Перемогла Османська імперія. В цей же рік Османська імперія завадила Португалії захопити Ємен і анексирувала його, тобто приєднала насильно до себе. Зараз завершу території позначати і продовжимо. Добре, тепер можна продовжувати. В 1540 році, зараз я покажу цей рік, відбулася Османсько-Габсбурзька війна. Звісно же, Франція допомогла в ній Османській імперії. Спочатку вони розгромили Іспанію, а потім увійшли в Священну Римську імперію. Довелося підписати договір. В 1551 році були також захоплені Триполі, тобто цей от регіон. Ой, я трохи не так позначив, зараз виправлю. Ось оцей регіон захопили османи. Через що османи розширили своє влияння на Африці. На той час в Османській імперії правив Сулейман І. В 1552 році відбулася битва при узбережжя Пониці.
Саме ця битва була найжорстокіша з усіх. Завдяки чому Османська імперія змогла приєднати ще трохи територій до себе в склад. Державі Туніс навіть довелося відступити з такими територіями. А османи знову розширились. В 1553 році відбулася ще одна османсько-сефевідська війна. Однак вона завершилася по Амаїнському договору, завдяки чому Перська і Османська імперія перестали сваритися і воювати більш ніж на 20 років. Це сталося в 1555 році. В 1565 році відбулася друга османська облога Мальти відбулася. В результаті чого спочатку османам вдалося захопити її, однак потім відступили під натиском Іспанської імперії. Адже ж володіння Іспанії простягались на той час аж до володінь Південної Америки. В 1566 році відбулася облога Зігетвара, в якому перемогли османи. В 1568 році Велике князівство Московське, тобто нинішня Російська Федерація, напала на Астраханське ханство і знищила його остаточно. Через що Астраханське ханство перестало існувати. Звісно же, Кримському ханству також ще не сподобалось те, що вони перестали платити данину йому, і воно разом з Османською імперією пішло на похід проти Великого князівства Московського. Спочатку у них був успіх, і їм навіть вдалося просунутися короткою лінією. Однак Москва вже теж підготувалася і змогла відбити їх із своїх територій, через що Астраханська кампанія провалилася.
В 1571 році османи спробували захопити Кіпр, і їм це вдалося, в результаті чого Кіпр перейшов під контроль османів. Причиною захоплення Кіпра стало те, що в Османській імперії з'явився новий султан під назвою Селім II, син Сулеймана І та Роксолани, через що Венеція втратила острів. Також вони ще захотіли захопити Крит, однак нічого не вийшло. Також саме в цей рік султан Ачо попросив допомоги проти Португалії, на що Османська імперія відповіла добровільно і погодилася допомогти. Зараз більш точніше кордони налаштую. В 1573 році відбувся похід в Туніс, в результаті якого Туніс повністю став під контролем Османської імперії. Саме так Туніс увійшов в склад османів і пробув там кілька століть. В 1578 році Перська держава розірвала угоду, укладеною з османами, через що Мурад III змусив був оголосити військове вторгнення, через що почалася Третя Османсько-Перська війна. Османи були дуже потужною силою і мали організований флот, в результаті чого персам довелося підписати Константинопольський мир, за яким такі території відходили до османів. Саме так в османів з'явилися нові кордони. Війна завершилася в 1590 році.
Мураду III було це на користь, завдяки чому вони отримали ще більше ресурсів. Також після цієї перемоги є ще один нюанс. Саме в 1590 році, після перемоги Османської імперії в Третій Османсько-Перській війні, саме після цієї війни Османська імперія досягла найбільших кордонів у своїй історії. Це сталося в 1590 році. Саме тоді османи мали найбільшу територію усіх часів. Також перед битвою із перед Третьою Османсько-Перською війною були ще також походи в Марокко. Однак Марокко не приєдналося до османів, а лише пообіцяло давати їм невелику данину і прийняти іслам. І ось 1590 рік османи мають найбільші кордони. А в наступному відео я пропоную вам розглянути Османську імперію за найбільших кордонів і визначити, якою вона була в минулі часи порівняно із 1590 роком. Ну а на цьому все. До побачення, гарного дня!